Друзі, привіт! Хотів показати вам таку, коротше, задницю, яку я іменно зараз на даний момент побачив. Я в реальності був шокований і хотів вам би показати, щоб ви були застережені при покупці акумулятора. В реальності я ще такого не стикався. Ну, відвал акумулятора постійно є, коли працюю в режимі СБУ. Але що я замітив, зараз я вам на даний момент і покажу. Коротше, дивіться, яка шляпа. Шляпа в тому заключається, от інвертори, АНР, типу, вроді би все окей, працює. Та, все добре. Я беру тестер, типу, підключив лампочку, бо стартував через лампочку, стартував іменно інвертор. І суть в тому, що в мене лампочка отак лежала. Я взяв один кабель і отако, коротше, доторкнувся. І воно стартануло сам інвертор. Я так питання, типу, ну, в чому? Ну, не має так бути. Але я зараз вам покажу одну фігню, ви в реальності будете дуже шоковані. <clears throat> Лампочку, щоб не спалити, давайте я вам покажу на тестері. Дивіться, я беру тестер, запихаю один, нехай образно от сюди. Давайте сюди під ізоленту. От, під ізолентою один, а другий на плюс. Дивимося, що тестер показує. Так, секундочку. <clears throat> Добре, нема контакту. 41 вольт. І лампочка світить, нагрузку тримає. Питання, звідки вони сі взяли? Може, хтось мені підкаже? Я реально ще такого ніколи не зустрічався, що на корпусі десь пробити якийсь елемент або ще щось, бо батареї постійно відвал на 53 вольтах. По БМС дивлю, всі коректировки, ті всі настройки, вроді би все добре, все окей. Але проблема така, от вам рішення готового блоку, який іменно в ізоляції. Ви ж не знаєте, яка вам там всередині задниця знаходиться. От все, батарея повністю спакована. Ну чи БМС-ка, типу, дає? Ну я не думаю, що БМС-ка іменно давала. БМС-ка не є з поганих, вона з хороших БМС-ка, все вроді би добре. Але на корпусі є між тим і тим, є, коротше, напруга. Я реально був дуже-дуже шокований, і це дуже херово взагалі, то реально дуже-дуже сильно. Думаю, YouTube мене не заблокує то, що я такі слова говорю, бо я реально дуже-дуже, коротше, прозрівши з такої ситуації, це так взагалі не має бути. Взагалі такої ситуації теж не має бути, бо власнику зробили, але власник трохи сам робив, трохи я робив. Мало все бути все на іменно, коротше, на коробці, то всьому електростанція на даний момент погано починає щось працювати, іменно з акумулятора, постійно відвал. Зараз зайду на налаштування, буду дивитися по налаштуванню в загальності, що з нею не так.
Бо і на панелях, от дивіться, генерація, там 230-х, коротше, виходить о, 1300 Вт, йде з поля 230-х є 30, 230-х є тут іменно 10 штук. Давайте зараз перейдемо до налаштування. Все, друзі, погнали, коротше. Відкриваємо БМС-ку, відкриваємо налаштування, определіть. Так, все дозволяємо, щоб він, типу, зайти в налаштування. Погнали, відкриваємо акумулятор. Определіть, відкриваємо, заходимо сюди. І побігли по налаштуванню. Так, дивимося. По елементах 3,7, 3,7, все вроді би добре, все шикарно. Бачимо, що тут все з допуском, типу, все добре є, але якогось мило БМС виключається. Отак просто робить, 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 робить і бац, і відвалиться на 52-50 вольт. Так, перейдемо на влаштування. Переходимо. Так, налаштування переходимо, дивимося по налаштуванню. 4,2, 3,2, дивимося, тут все вроді би є. Все вроді би нормально. Проблем ніяких тут не бачу. Так, вольти, вольти. Ампер 225 ампер. Тут вроді би все добре. Переходимо сюди. Літій-іон включений. 180 акумулятор, 51, 175, типу тут все є. Розбалансування 0,5, типу. Переходимо тут, тут 14, тут все вроді би є. Може, ви щось краще знаєте, підкажете. От дивіться, коротше, які тут настройки. Так, тут теж добре. Переходимо сюди. Дивимося, типа. Тут теж заряд, розряд включений. Дивимося, Open, цю батарея старт, все типу є, все добре. Все в пределы норми. Батарея працювала, а от один прекрасний момент, коротше, почала щось вона вимахуватися. Вимахуватися і почала, коротше, відрубуватися якогось милого. На даний момент зараз бачимо, що нагрузка 135. А, нагрузка 0 Вт, по суті, більшості все зі сонця черпає, типу, вроді би ок, норма. І от, друзі, як буває, купив вроді би акумулятор, вроді би все добре, а пробив є на корпус. Взагалі, по суті, такого взагалі не має бути.
Це не є норма, десь якийсь один елемент, якийсь є пробитий на корпус. І корпус весь час під напругою. Я БМС-ку, по суті, відірвав від того клею, думав, може БМС-ка щось пробиє. Ні, ніяких там кабеля порухав, все вроді би добре, нічого нема, але зрозумів, що елемент десь якийсь один пробитий. Почав дивитися по балансирах, може де якийсь на корпус пригає, десь того. Ні, ніяких нічого косяків я не побачив. А от такі проблемки є, що сам акумулятор, типа, має вольтаж на собі, що як між плюсом і мінусом, це погано. Якби щось туди впало іменно між корпусом тим, бо був би взрив такий добрячий, би то все згоріло, коротше, і нічого би не осталося. Так що, друзі, коли будете купляти акумулятор, міряйте відносно плюса і корпуса або мінуса корпусу, міряйте відносно, чи є якийсь потенціал, чи якась напруга є. Бо воно взагалі ніякої напруги не має бути. Так що я дякую вам за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нової зустрічі.